Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Україна і світ відзначають День пам'яті жертв депортації та геноциду кримсько-татарського народу. Протягом двох днів з 18 по 20 травня 1944 року радянська влада виселяла кримсько-татарське населення Кримської АРСР до Середньої Азії. Офіційним обґрунтуванням для депортації стала нібито участь у формуваннях, які під час Другої світової нібито виступали на боці нацистської Німеччини. При цьому серед депортованих було багато кримських татар, які воювали у частинах Червоної армії. Багато кримських татар евакуювалися ще до окупації німцями Криму і не могли бути колаборантами. Однак після повернення з евакуації їх все одно вивезли. Загалом було депортовано понад 180 тисяч осіб, але за татарськими джерелами понад 400 тисяч, з яких упродовж першого півтора року померло близько 46% депортованих. Сьогодні в Україні співпали дві події. Також українці відзначають День вишиванки. Це зауважив президент Зеленський. 79 років тому у цей день радянська влада почала депортацію кримсько-татарського народу. Народу, який хотіли стерти, позбавити дому, позбавити права на життя. Але народ зберігся і житиме вільно, зауважив президент і додав, що сьогодні на ньому особлива вишиванка з орнаментами, які символізують єдність українського і кримсько-татарського народів, символа нашої сили і нашого прагнення жити у своєму домі, написав президент. Про символізм і не тільки поговоримо з Февзі Мамутовим, головою громадської організації «Кримські татари Одещини». Февзі, вітаю вас.
І я вас вітаю.
Февзі, який основний меседж у сьогоднішній даті саме в 2023 році?
Основний меседж? Ну, я буквально 5 хвилин тому написав в соціальній мережі таку, так, 79 років геноциду. Ворог той 2023 рік. Ворог той самий, якого треба знищити, щоб він не продовжував геноцид. А геноцид дійсно продовжується, тому що ми бачили Бучу, ми бачили Ірпінь. І якщо казати про такий факт, як геноцид взагалі, то ми дуже багато коли думаємо про фізичне знищення. Але протягом сотень років і у українського народу, і у кримсько-татарського народу є Знищення мови, знищення культури – це теж геноцид, це і є геноцид. Тому що фізично знищивши людину, ти залишаєш в живих її родину, а знищивши її культуру, духовність. От такий меседж у 23-му році, що треба боротися.
Угу. Февзі, я хочу, і щоб ми поговорили про подію, певно, так, в Криму, імовірно, ті кримські татари, які там залишилися на свій страх і ризикуючи власним життям, вони все одно сьогодні відзначають цей день. І от Арафат Чубаров виклав пост про те, що у Джанкої поклали квіти та провели мітинг біля пам'ятної дошки, встановленої на будівлі тамтешнього залізничного вокзалу. Він, щоправда, я так розумію, потім прибрав цей пост, там було відео певне, можливо, щоб не наражати людей на небезпеку у Криму. Може, у вас є якась інформація, як кримські татари сьогодні відзначають цю дату, ті, хто перебувають саме на півострові окупованому?
Сьогодні в Білогірський район, це Харасу-Базар. До речі, після деокупації Криму треба і топоніміку змінювати, щоб дві назви не казати. Біля Харасу-Базару були плани у людей, щоб вийти і вшанувати пам'ять депортованих, але чутки про те, що відмінено цей захід, не зрозуміло звідки, але спілкувавшись сьогодні з людьми, я кажу, а де ти взяв цю взагалі інформацію, що він не відбудеться? Такої інформації офіційно не було, але кількість людей, які прийшли на цей захід, зменшилась. Чому? Ну, це такий гібридний, я вам скажу, гібридна дезінформація. От хоча б 5 людей, але не прийдуть, знаєте, і буде менше. В школах про цю дату, на жаль, в Криму, де вчаться кримські татари, про цю дату взагалі підіймати цю тему не стали сьогодні. Тобто, знову ж таки, я кажу, що забирають у дітей, ну, у людей, у наступного покоління забирають сторінки історії, яку вони повинні пам'ятати. А якщо діти в Криму будуть пам'ятати цю сторінку історії, то вони будуть розуміти, що вони зараз живуть в обіймах ворога. А ці обійми з кожним днем стають все більш, більш такі їжакові, тому що ворог розуміє, що він програє, і тому він все більше і більше з кожним днем тисне на, ну, громадське населення, проводить обшуки, затримання і так далі. Сьогодні так, порівняно з минулим роком, менше згадується ця дата. Порівняно з позаминулим роком ще менше, ну і так з кожним роком стирається потихеньку.
Угу. Февзі, я знаю, що ви активно цікавитеся і долучаєтеся до розробок, пов'язаних з деокупацією Криму. Я маю на увазі не військового формату, звісно, а саме до планів, як потім півострів треба буде асимілювати, якщо можна так сказати, до України. Чи є якісь новинки у цьому поступі, чим би ви могли поділитися з нами зараз?
Ну, єдине, ви маєте на увазі, я так розумію, реінтеграцію після деокупації, так?
Так.
Ну, із такого, що нещодавно там спілкувались і над чим думали, це градація декількох видів людей, які співпрацювали з окупаційною владою, тобто держслужбовці, які взяли паспорт, але є моменти для наших правоохоронців, знову ж таки, є момент, коли ти ну, працював, певні функції виконував свої функції і плюс агітував за поход на вибори і агітував за певного кандидата. Ми розуміємо, за кого там тільки можна агітувати. І це вже три градації держслужбовців, може навіть до 2014 року громадян України, але потім вже це такий на роздум правоохоронців. Але сьогодні є вже певні нароботки і певні поради для, ну, згідно законодавства, і що і як з ними робити, і куди їх відправляти, і може когось і не відправляти. На цю тему поки що зараз йде розмова.
Угу. Ну, дякую, що поділилися. Знаю, що у вас сьогодні дуже щільний графік, не можу більше затримувати. Бажаю, щоб все сьогодні сталося так, як планувалося. Дякую, що долучилися до нас. Февзі Мамутов, голова громадської організації «Кримські татари Одещини», був на зв'язку з Live Studio. Нагадаю, що сьогодні в Україні та світі відзначається День пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Українці з кримськими татарами разом. Дякую, що були з нами.